Вправа 1147. Виконай ділення з остачею. Ну що ж, стартуємо, це не буде дуже просто, але нічого не зробиш. Так, ну що ж, нам треба 25 368 поділити на 47. Ну що ж, стартуємо. Так, пишемо тоді 25 368, що ділиться? Що ділиться на 47. Ну що ж, 25 не ділиться, 253 треба поділити на 47. Тут поміститься 5 разів, отже, пишемо 5. 7 на 5 – це 35, 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 4 на 5 – це 20, плюс 3 – це буде 23. Віднімаємо. Так, 3 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 5 – це буде 8. Далі 5 забрали одиничку, це 4, 4 мінус 3 – це 1. 2 мінус 2 – 0, попереду не пишемо. Так, тоді зносимо 6. Так, добре. Ну що ж, 186 треба поділити на 47. Ну, може бути 4, але 4, напевно, не поміститься. То беремо тоді 3. 7 на 3 – це 21. 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо. Далі 4 на 3 – це 12, плюс 2 – це 14. Віднімаємо. 6 мінус 1 – це 5. 8 мінус 4 – це 4. 1 мінус 1 – це 0. Добре. 45 менше, ніж 47. Все, добре, ми поділили. Так, далі зносимо 8. 458 ділимо на 47. Це дуже близько до 470, якщо ми 47 помножили на 10, тобто тут беремо 9. 7 на 9 – це 63. 3 пишемо, 6 запам'ятовуємо. Так, 4 на 7 – це 36, плюс 6 це буде 36 плюс 6 це буде 42. Є. Віднімаємо. 8 мінус 3 – це 5, 5 мінус 2 – це 3. 4 мінус 4 – це 0, попереду не пишемо. Все, 35 у нас менше, ніж 47, ділення закінчене. То записуємо тоді, що частка у нас буде, неповна частка у нас дорівнює 539. Ну і пишемо у дужках, що остача. Записуємо 35.
Є. Переходимо до другого виразу. 45 126 треба поділити на 125. Ну, нічого не зробиш, давайте ділити. Так, записуємо 45 126. Що ділиться? Що ділиться на 125. Добре. Ну що ж, почнемо. Отже, 451, що ділиться на 125, тут поміститься лише 3 рази, 4 вже не поміститься. 3. 5 на 3 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 на 2 – це 6, плюс 1 – це 7. 1 на 3 – це 3. Віднімаємо. Так, 1 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 5 – це 6. 5 забрали одиничку 4, 4 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 7 – це 7. 4 забрали одиничку 3, 3 мінус 3 – 0, попереду не пишемо. Зносимо 2. Добре, ну що ж, 762 ділимо на 125. Тут може бути 5, а може бути і 6. Я думаю, що і 6 поміститься. Пишемо, то є 6. 5 на 6 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 2 на 6 – це 12, плюс 3 – це 15. 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 6 – це 6, плюс 1 – це 7. Віднімаємо. Тоді 2 мінус 0 – це 2, 6 мінус 5 – це 1, а 7 мінус 7 – це 0. Зносимо 6. 126 ділимо на 125, це буде одиниця. Так, 125 на 1 це буде 125. Віднімаємо. 6 мінус 5 це 1, 2 мінус 2 – 0, 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо. Все виходить, що остача у нас дорівнює одиниці. Записуємо тоді, що частка неповна у нас дорівнює 361. Ну, а остача записуємо 1. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Отже, в першому завданні неповна частка у нас 539. Ну і остача. Записуємо 35. Так. Ну, а в другому завданні неповна частка у нас дорівнює 361. І записуємо, що остача у нас складає 1. Ну що ж, ось таке завдання на повторення, щоб ми повторили ділення з остачею. На цьому вправу завершено.